Усім привіт! Сьогодні з вами буду ділитися своїми останніми придбаннями в плані парфумерії, тому що парфуми в моє життя приходять дуже повільно, я люблю дати їм час, щоб трошки їх розносити, скласти якесь перше враження, перші асоціації. Тому такі відео я не знімаю часто, але коли знімаю, я впевнена в своєму виборі і в тому, що я хочу розповісти, чим я хочу поділитись. В цій підбірці буде п'ять флаконів, один travel size і чотири повноцінних розміри. І давайте починати і ділитись, чим же я поповнила свою колекцію в останні кілька місяців. В цій підбірці однозначно буде певна тенденція, але почну я з аромату, який абсолютно відрізняється від всього, що я придбала в останній час, тому що це найсвіжіший аромат, який є в даний момент в моїй колекції. Один з самих свіжих. І це Bella від Nina Ricci. Я дуже давно хотіла цей аромат, і мені в якийсь момент здалося, що його зняли з виробництва, тому я відразу його схопила і вирішила вже, як буде, так буде, нехай він в мене а, стоїть в колекції. Але, як ви бачите, він в мене не стоїть. Я використовую його принаймні раз-два рази в тиждень, тому що це дуже приємний свіжий аромат. Ну, почнемо, по-перше, з упаковки. Вона просто прекрасна, феноменальна, чудова, дуже приємно тримати цю форму яблучка в себе в руці, але насправді це не яблучко, це зелений мандарин. Отже, аромат сам про те, що мені просто хочеться свіжого, радісного цитрусу з ревенем. Цей аромат спеціально я хотіла, тому що в ньому є ревінь. Мені хотілося спробувати комбінацію цитрусових і щось такого з кислинкою. Ревінь в мене асоціюється з моїм бабусиним городом. <laughs> Там ми ростили ревінь, ми його варили в гарячій воді на компот, на якийсь узвар, і я дуже добре знаю запах і смак ревеню. І він тут присутній, але він тут не занадто кислить, від нього не зводить щелепу. І це аромат, який я ношу, коли мені хочеться відчуття чистоти, припіднятого настрою, якоїсь радості а, і просто свіжості. Я ношу його, як я вже сказала, принаймні раз в тиждень, особливо коли я не знаю, що надягти, коли мені не хочеться сильно придумувати якийсь образ, мені просто хочеться надягти щось зрозуміле, легке, повітряне. Це Bella від Nina Ricci. Також мою колекцію поповнив, мені здається, перший мій аромат від Lalique. І це, знову ж таки, бюджетний аромат, який я дуже довго відтягувала в покупці і нарешті вирішила, треба брати. Це Lalique Le Parfum. І якби в мене був <laughs> аромат, е, мій повсякденний аромат, я у флаконі, аромат ванільна я, скоріше, у флаконі, це був би він. Це, як на мене, доступна ваніль, е, яка зрозуміла, але одночасно якимось чином зачаровує. Я думаю, це через те, що в ньому є лавровий лист, ванільний лавровий лист Він чомусь зачаровує більше, ніж ти очікуєш. Я думала, що мені цей аромат сподобається, але він мені дуже сподобався. Його не потрібно розгадувати, не потрібно щось придумувати. Він не якийсь малті, мульти, малті, <laughs> мультигранєвий, він ем, досить ем, легкий до сприйняття, ненав'язливий, і в той же час він і теплий, і окутуючий, і солодкуватий, і цей лавровий лист додає аромату м- цієї трав'янистості і легкої гіркуватості, таку, яку б я очікувала від ем, базиліку, якби базилік затримувався в ароматах на довгий час. І що мене також інтригує, це те, що лавровий лист в цьому ароматі не присутній увесь час. Він як ніби фліртує з тобою. Він то вискакує, з'являється, то він ховається. І цей аромат я на собі відчуваю досить довгий період часу, він досить стійкий, тому дуже рекомендую, якщо ви так само, як я, дуже довго вже чекаєте і думаєте, купувати чи ні, це дуже ем, цікава покупка, як на мене, і нічого схожого на ринку на даний момент абсолютно немає. Я буду носити його з задоволенням, як ви бачите, я зносила вже досить багато, як на новий флакон. Аромат, який я взяла на пробу, тому що він був досить бюджетний і ем, по нотам схожий до того, що мені подобається, це Сара Джесіка Паркер Stash. В мене тут тестер, тому тут немає е, кришки, і, до речі, він прийшов ось в такому вигляді. Я не зносила всю цю кількість за останні кілька тижнів, коли він в мене вже був, але він чомусь прийшов неповний, і на фотографії він також був неповний. Тому, якщо ви з цим стикались, напишіть мені в коментарях, але я так розумію, що це просто більша упаковка і менша кількість рідини в ній. Тим не менш, це, це мій улюблений напрямок в парфумерії. Це тепле дерево, можливо, навіть якась дерев'яна стара шафа з темного дерева, в якій тримають, в якій тримають <laughs> якісь лікеро, е, алкогольні напої. І, можливо, ця шафа навіть стоїть в кімнаті з книжками у якогось холостяка. Щось в такому плані. Це нестандартний аромат, при тому, що це схожа схема ароматів такого плану для мене. Я дуже люблю такі аромати, в мене їх досить багато. Наприклад, це Whispers in the Library, це, що в мене ще є так, з такого схожого, це um, By the Fireplace, це багато ароматів, які мають в собі такі солодкувато-деревні ноти, але цей аромат все рівно він зачаровує. І я просто не могла пройти <laughs> повз нього, коли я люблю такі комбінації. І тим більше його, по-моєму, зняли з виробництва. Це абсолютно не банальний дизайнерський селебріті аромат, як виявилося, і що Найбільше мені в ньому подобається це атмосферна затишність. Тому я дуже чекаю того, щоб поносити його більше восени, взимку і навіть восени, ні, навесні, <laughs> коли прохолодно і хочеться чогось теплого і окутуючого. І що мені також в ньому подобається, це в ньому немає кричащої алкогольної ноти. Вона ніби присутня, але вона така м'яка і завуальована. Цитруси. <laughs> Ще одні цитруси, але абсолютно в іншу сторону. Це моя перша покупка від бренду Orto Parisi, і це Bergamask. Це покупка, яка була в мене на другому плані після іншого аромату з цієї лінійки, але щось мене прорвало, чи мене просто зараз тягне до таких кольорів, тому що осінь на дворі, чи тому що мені захотілося здивуватись цитрусами. Але це аромат – це цитруси для тих, хто хоче здивування від цитрусу. Однозначно, це солодкий мускусний цитрус, він не свіжий, він гарно збалансований, він не кричить на шкірі, але він досить стійкий і помітний. Якщо в мене попереду важкий день, і мені потрібно, щоб аромат протримався увесь день і допоміг мені вижити і пережити цей день, я звертаю свою увагу до Бергамаску. До речі, він зараз на мені. Він зараз трохи заспокоївся і він уже не кричить. Він дуже схожий на мій улюблений ем, Eau d'Adrien від Annick Goutal. Але він більш такий позитивний, в ньому є, навіть не більш, він схоже позитивний, в ньому є присутність якогось святкового настрою. І що мене здивувало, коли я відкрила коробку, де знаходився флакон, вже вся коробка пахла цією амбровістю, цією теплою цитрусовою красою. Вистачить мені цього флакону дуже надовго, тому що його потрібно буквально пшик чи два для того, щоб відчувати його на собі, але мені інколи хочеться нанести побільше, я просто боюсь, що я придушу всіх навколо. <laughs> І останній аромат – це моя томна важка ваніль. В цій підбірці, як ви бачите, в мене багато зараз таких теплих солодкуватих ароматів. Це точно е- <laughs> вайб осені для мене. Я люблю осінь в плані носіння парфумерії. І я взяла собі ось такий Travel від бі ді кей Vanille Leather. Я розповідала про кількість цих ароматів е- в моїй підбірці про ванільні аромати. Е- і хочу повторити, що бі ді кей Vanille Leather – це томна вечірня ваніль. Якщо ви любите такі аромати, в яких неможливо зрозуміти, крім ванілі, що в них є, але ви відчуваєте таку якусь ем, сексі важкість в хорошому плані. Це не якась шкіряна сумка чи шкіряне взуття, це така добротна, хороша шкіра, яка пахне якоюсь новизною, але разом з цим вона не виходить на перший план і через це аромат не маскулинний. Я вважаю його універсальним, унісексом. Я його носила, до речі, <laughs> в денний час, хоча я кажу, що це вечірній аромат. Я так його хочу візуально покласти для вас в якусь категорію, але для мене це спокійно і денний аромат, особливо на холодний період часу. Він зігріває, але в ньому є якась така загадковість через цю шкіру, і якби я не знала, що в цьому ароматі є шкіра, я б не зрозуміла, мабуть, що це є. Мені просто би подобався аромат, і ця ваніль дуже гарна. Вона така добротна ваніль, не просто солодка, грайлива ваніль, вона така вже більш доросла. Ось. Такі були мої е, останні покупки парфумерії. У мене ще є кілька флаконів, які я зараз розношую і е, намагаюся зрозуміти, як я до них відношу, що мені в них подобається. І про ці флакони я розповім уже пізніше. Під Новий рік я планую зняти останнє відео про покупки парфумерії за рік і зробити такий маленький, е, таку маленьку серію, щоб не знімати одне величезне відео в кінці року. Я розбила його цього року на кілька менших відео. Але тому що флакони приходять повільно, але приходять, <laughs> мені зручніше знімати їх в такому форматі. Напишіть в коментарях знизу, що думаєте про ці парфуми. Я ношу всі, всі ці аромати зараз і на кожен день під настрій. Я змінюю їх на кожен день і ношу їх з задоволенням. Як завжди, я сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.